Ви на каналі Easy Gameplay. Ми починаємо проходження боса Сяюча вартова Суддя Церковниця. Бос насправді не дуже складний, досить привикнути до його атак, і все буде добре. А поки ми не почали, у вас чудова можливість поставити вподобайку, підписатися на канал і не забути про дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Поїхали!
Aberrant child, you will know peace.
Ну що ж, почнемо з того, що нам потрібно трішки звикнути до боса. Не ломіться в бій, а трішки вивчіть його атаки, випади. Цього боса вони досить шустрі. Блокуйте максимальну кількість ударів. Якщо у вас це буде виходити, у вас не буде складності з проходженням даного боса. Так, от цей випад це дуже небезпечний, тому його максимально треба блокувати, уклонятися і тому подібне. Ось тут мені вдалося спіймати сильний удар. І масові атаки всі боса треба оббігати, не затримуватися в цих кільцях. Трішки побігаємо, а потім, коли бос відкриється, будемо йому навалювати, що є сили. От мені тут вдалося заблокувати удар цей, але він дуже потужний, тому будьте обережними. Так, декілька блокувань, блокувань. Ухиляємось. Тут не дуже вдалося ухилитися. Да, тут одна ще й блокував, а воно все рівно пробило, тому краще ухилятися. Так, і зараз буде момент, коли бос наносить отакий удар сквозний, він відкривається для нанесення урону. Досить просто справляємося з цією першою фазою.
I will incinerate your soul with holy fire for this profanation. Yeah! Lowly
На початку другої фази у боса є от такий от випад, від якого можна ухилитися, просто йдучи в сторону. Трішки робимо захист від вогню та блокуємо максимальну кількість ударів, яку нам це вдається зробити. Звичайно, ми все не зможемо заблокувати і щось прийдеться пропускати, от як зараз. Але насправді, якщо разів п'ять-вісім пройти цього боса, точніше спробувати його пройти, ви звикнете до його атак, до випадів швидких, будете підгадувати вже таймінг для блокування. От як у мене. Зараз буде вогняний удар, де я трішки не підгадав момент для сильного удару. Але нічого страшного. Не забуваємо, що у нас є життя ще в Умбрі, де наступна помилка буде вже смертельною. Тому максимально стараємось блокувати удари, от як зараз, і наносимо у відповідь максимальну кількість болю. Від цих взривів краще відходити, тому можна трішки потанцювати навколо боса, не поспішати наносити якомога більше урону, краще трішки ухилитися і зберегти своє життя та й нерви. Так, продовжуємо танцювати. Коли бос починає робити такі випади, ми йому просто у відповідь починаємо навалювати і робимо потужний удар, від якого, по суті, бос і помирає. Ось так от ми просто проходимо самотужки боса. Хто ще не поставив вподобайку і не підписався, раджу це зробити. Зустрінемось в наступних відео з проходження гри Lords of the Fallen. Всім дякую за увагу, до зустрічі!